Цей дрон ми позиціонуємо як знищувач шахедів. Цей дрон має максимальну швидкість триста п'ятдесят п'ять кілометрів за годину.
Сьогодні ми проводимо DemoDay на тему бомбери п'ять кілограмів на п'ятнадцять кілометрів і еф пі ві один кілограм на сорок кілометрів. Цей захід обумовлений великою кількістю запитів від представників Сил оборони саме на фізичну спроможність дрона нести вагу на відповідну дальність.
На стадії розробки наша нова редакція дрона. Це на базі п'ятнадцятидюймового дрону з двадцять першими пропами. Дрон, який може нести п'ятнадцять кілограмів на десять кілометрів, сім кілограмів на тридцять кілометрів і один кілограм на сімдесят кілометрів.
Актуальними є в нас це зенітні дрони, починаючи з такого меншого, так, це дрон призначений для збиття розвідувальних крил типу Зала Орлан. Його максимальна швидкість до двохсот п'ятдесяти кілометрів, ось крейсерська там при, приблизно сто вісімдесят, якраз ефективний засіб для е, збиття розвідувальних дронів. І, скажімо так, його, е, ну, не те, що копія, бо більше оцей дрон був натхнений цим, але е, саме цей дрон ми позиціонуємо як е, знищувач шахедів. Е, власне, шахеди в нас наразі є однією з найбільших проблем. Е, у зв'язку з тим, що цей дрон має максимальну швидкість на сто кілометрів більшу, ніж цей, а саме триста п'ятдесят п'ять кілометрів за годину був тестований, ось, е, він дозволяє нам працювати по цілях типу шахед.
Ми, по-перше, тестуємо всіх, надаємо інформацію по всім виробникам в сек'юрному форматі, в Дельті поширюємо цю інформацію. Далі надаємо точково тим представникам Сил оборони, які звертались за цим заходом, більш детальну інформацію по ним. Цікавимось, чи необхідна, можливо, якась інтеграція іншого зв'язку, на відміну від того, який є. Якщо так, то налагодимо взаємодію виробника дронів і виробника зв'язку для того, щоб вони саме під цю задачу у підсумку зробили цей дрон. Ну і потім уже підрозділ починає працювати з цим виробником в тій формі, яка, яка у нього доступна або яка зручна.
У нас дві загальні проблеми – це комплектуючі, тому що поставка займає, якщо з Китаю, це два місяці, тобто великий проміжок часу, поки вона не піде в производство. Крім цього, треба ці комплектуючі треба перевірити, відтестувати, перевірити на полігоні. Ну, скажімо так, вже в принципі на п'ятдесят відсотків вже можна перейти на українські комплектуючі. Якщо вони вже, скажімо, на фінальній стадії якогось тестування, вже вони скажуть, ось тут проходять військове випробування, їх ще можна, грубо говоря, приймати в масове виробництво.
Більше ніж п'ятдесят відсотків, це сто відсотків йдуть імпортні вироби. Йдемо в цьому напрямку, щоб максимально замінювати китайські, ну, тобто імпортні комплектуючі. Ось в нас тут е, представлені вже наші досягнення. В цілому це починаючи зі зв'язку, е, власне, який в нас є цифровим, як, яким ми комплектуємо наші вироби, виробляємо основні комплектуючі для дрона, це безпосередньо стеки, тобто політний контролер і регулятор обертів. Е, також додатково в нас є розподільчі плати живлення. Ну, дуже би хотіло б себе, щоб дві третіх е, всього обладнання робили ми саме, тобто ми як е, український виробник в своїх дронах, ну і безпосередньо інші колеги-виробники. І це буквально питання місяців, щоб на, е, на виробах вже були, власне, наші комплектуючі, а не імпортні.